Підприємство «Українські енергетичні машини» відсвяткувало дев'яносторічний ювілей з дня заснування.
Безумовно, сьогоднішнє свято, воно особливе. Люди змушені в бомбосховищі вітати один одного. І, безумовно, це велика трагедія для нашого народу, для держави, для нашого колективу. Але той факт, що ми в цей важкий час разом, і ми маємо силу, надію, силу і впевненість, що й далі будемо працювати на перемогу, то це підсилює кожного з нас.
Колектив підприємства від імені харківського міського голови Ігоря Терехова привітав його перший заступник. дев'яносто років – це довгий життєвий шлях трудового колективу, зауважив він.
На цьому довгому шляху були і становлення, були і випробування, успіхи. А головне те, що ви все здолали і сьогодні гідно продовжуєте працювати разом зі всіма нами заради нашої спільної справи, заради нашої перемоги. Я впевнений, що ваше підприємство і в подальшому буде гордістю нашої України, брендом нашого міста. І ми цим пишались і будемо пишатись.
За сумлінну плідну працю заради наближення перемоги та задля майбутнього відновлення і розвитку Харкова низка працівників була відзначена почесними грамотами та подяками.
сорок п'ять років я працюю на цьому підприємстві. Я здесь стільки пропрацював, що це мій рідний дім і рідний завод. І це мене надихає, це моя професія. І половину свого життя, навіть більшу, я провів на цьому підприємстві.
п'ятдесят чотири роки працює на підприємстві і Олексій Шевченко. Говорить, любов до рідного міста, родини, заводу надихає жити і працювати попри свій поважний вік.
Любов до роботи, щось, щось робити полезне таке. Ну, теж він і є рідний Харків. І робота тут, і сім'я, і, і діти, і внуки, все тут.
Російська агресія змінила життя українців, харків'ян. Чорною рукою торкнулась вона і підприємства, зауважив генеральний директор.
Але незважаючи ні на що, підприємство працює. Ми і в прошлому році, і на цей рік ми відвантажимо продукцію. І ми рахуємо, що це наш обов'язок, це безумовно обов'язок, тому що критична інфраструктура держави в цей час дуже потребує нашої, нашої продукції, яка генерує електроенергію. Тому ми працюємо і будемо працювати.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександр Варов, Харків. Новини.